Зручно влаштуйся, дозволь тілу відпочити. Це безпечний простір, ти вдома у собі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Вдих, світло входить у тебе. Видих, напруга залишає тіло. Вдих, спокій. Видих, усе зайве.
Волею мого вищого я, волею моєї душі, всіма енергіями світла я обираю перехід у кращу гілку моєї реальності.
Тут і зараз. Я дозволяю всім моїм ангелам втручатися у мою долю, увійти в неї, вирівняти її і прибрати всі негативні енергії.
Згідно з волею мого вищого я,
Я відкриваю двері у гілку реальності, де моє серце переповнене щастям, світлом і теплом. Моя нова реальність, місце, де я знаходжусь, розквітає і розвивається. Я відчуваю себе здоровою, щасливою і наповненою у всіх сферах мого життя. Розквіт, радість, легкість. Усі задачі, які я вирішую в цьому житті, приносять мені радість і є користю для світу. Мої потреби повністю задовольняються Творцем. Мій успіх, моє багатство, моє процвітання є реальністю кожного мого дня. Саме сьогодні, згідно з волею Творця, я здійснюю цей перехід від темряви до світла, від ілюзії до істини, від незнання до мудрості. Я переходжу у реальність, де все розгортається за законами любові, де любов – головна сила світу, де серця відкриті, де всі наповнені. Мені достатньо перебувати у старій гільці реальності.
Я навчилася всьому, чому мала навчитися. Я дякую за кожен урок, за добро і справедливість, за досвід брехні, ілюзій, за зцілення зради і болю. Я з любов'ю прощаюся з усіма, кого залишаю у цій гільці реальності, з людьми, подіями, країнами, місцями. Кожен обирає свій шлях, я обираю свій. Я обираю найкращу, найресурснішу гілку реальності, де в моєму серці завжди живе любов. Я розвиваюся тепер через лагідність, радість, співчуття і прийняття. Я закриваю старі двері і відкриваю очі у новому світі, у мирі та злагоді. Світ навколо мене побудований на гармонії, любові і внутрішній мудрості. Новий рівень. Я зробила все, що могла. Я отримала весь досвід, який була готова отримати. Я йду з легким серцем у нову вібрацію, у нову частоту. Цей перехід, як випускний день зі школи,
Я обираю свій
де навчання легке, радісні і цікаві.
Я обираю свій
Я обираю свій
Я обираю найкращу,
найресурснішу гілку реальності, де в моєму серці завжди живе любов. Я розвиваюся тепер через лагідність, радість, співчуття і прийняття.
Я закриваю старі двері і відкриваю очі у новому світі, у мирі та злагоді.
Світ навколо мене побудований на гармонії, любові і внутрішній мудрості. Новий рівень. Я зробила все, що могла. Я отримала весь досвід, який була готова отримати.
Я йду
З легким серцем у нову вібрацію.
я йду у нову частоту.
Цей перехід, як випускний день зі школи, попереду вищий клас, де навчання легке, уроки радісні і цікаві.
Я обираю свій напрямок,
Мої куратори,
це мої ангели.
я створюю арку переходу і прошу моїх ангелів-охоронців запустити цю програму. П'ять, чотири, три, два, один. Так було, так є, так буде завжди.